Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли буде потрібно мені піти, вони підуть за мною. Прийду ж до вас, як Македонію перейду, бо я скрізь Македонію переходжу. У вас, може, зупинюсь або й перезимую, щоб ви мене провели, куди я піду. Я вас не хочу бачити тепер лиш мимоходом. Надіюсь, бо деякий час у вас пробути, як на те воля Господня. В Ефесі пробуду до П'ятидесятниці, бо великі й широкі двері мені там відчинились, і противників багато. Як прийде Тимотей до вас, глядіть, щоб був у вас без страху, бо він, як і я, робить діло Господнє. Нехай отже ніхто ним не легковажить, і відпровадьте його в мирі, що прийшов до мене, бо я з братами його чекаю. Що ж до брата Аполоса, я його дуже просив, щоб він пішов до вас із братами, та він ніяк не хотів прибути тепер. Прийде, як буде догідний час.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.